Добрий день, шановні читачі-глядачі! В сьогоднішній програмі «Нова літера» про чотири книжкові новинки від найвідоміших письменників, про навколосвітню подорож української поезії, про незвичайну рекламну кампанію і про підліткову любов Остапа Сливінського. Почнемо з книжкових новинок. Майже одночасно на полицях запорізьких книгарень з'явилися нові опуси Джуліана Барнса, Бориса Акуніна, Чака Паланіка та Людмили Уліцької, тобто високоякісної прози в різноманітних її проявах. Тож просто зараз я поділюся з вами своєю, як завжди, суб'єктивною думкою про ці чотири новинки. Одинадцятий роман відомого підривника читацького мозку Чака Паланіка називається «Хто все розповість». Це стара, як світ, історія про Пігмаліона та Галатею, але побачена крізь голлівудську призму. Запитання, хто ж насправді кого створює, чи існує кохання без зради та чиїм свідченням можна довіряти, залишаються відкритими ще довго після того, як закриваєш цю книгу. Власне, за це Паланіка і любимо. Хоча особисто я не скажу, що мені ця книга сподобалася так же сильно, як його ж «Колискова» або, скажімо, той же «Бійцівський клуб». Нова книга Джуліана Барнса, за яку він нарешті отримав Букерівську премію, називається «Передчуття кінця», і вона жодним чином не пов'язана з кінцем світу, принаймні загальним кінцем світу. Йдеться про особистий захід літньої людини, яка на схилі років все частіше звертається увагою до минулого, намагаючись зрозуміти, наскільки його пам'ять здатна відтворити об'єктивну реальність. Часто ли нам доводится рассказывать историю собственной жизни? Часто ли приходится ее корректировать, приукрашать, ловко подравнивать? И чем дальше, тем меньше остается вокруг людей, которые могли бы оспорить нашу версию, напомнить, что наша жизнь вовсе даже не жизнь, а просто история, рассказанная о жизни, рассказанная нами для других, но в первую очередь для себя. Борис Акунін написав чергову і, здається, вже останню частину саги про пригоди Ераста Петровича Фандоріна. Дія політико-економічного детективу розгортається в нафтовій столиці Російської імперії Баку напередодні Першої світової війни.
Ця книга нічим не гірша і не краща за інші частини пригод Фандоріна, тож ані рекомендувати, ані критикувати її не бачу сенсу. Тільки повідомлю шанувальникам творчості Акуніна, що його головний герой і на шостому десятку залишається все тим же розумником і красенем, який продовжує розвивати свої якості фізичні, інтелектуальні і духовні, і з захватом займається розгадуванням загадок, надаючи гарний приклад всім читачам. «Священний мусор» Людмили Уліцької – це збірка есеїстики, створеної за останні двадцять років. Це те сміття, з якого проростають шедеври. Це те життя, з якого виплавляється література. Книга є цілком автобіографічною. Уліцька довірливо ділиться з читачем спогадами про своїх друзів і людей, які вплинули на її світосприйняття. Вона розповідає про книги, які її змінили, і про книги, які вона написала. Пригадує дитинство і розмірковує про сучасну ситуацію в її країні. Пише про жіночу сутність і сенс християнства, як вона його бачить. В передмові письменниця розповідає про те, як довгий час зберігала якісь уламки речей, таке собі сміття, яке нікому не було потрібне, але для неї щось означало. А потім в пориві самоочищування вона все це викинула. Оказалось, ничего выбросить невозможно. Цепкое сознание не хочет расставаться с побрякушками из стекла, металла, опыта и мыслей, знания и догадок. Что здесь важно и значительно, а что побочный продукт жизнедеятельности, не знаю. Тем более, что иногда навозна куча оказывается драгоценнее жемчужного зерна. Наступний герой нашої програми – український поет Остап Сливінський. Цього року побачила світ четверта поетична збірка цього автора, яку видав міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц». Тож одна з презентацій книги відбувалася саме на фестивалі, де була присутня і наша творча група.
То була для нас ризикована іграшка. Стати біля самого краю лісу і крикнути туди щось образливе, а тоді бігти, не озираючись. Потім біг відлунював навіть у сні, простий танець світу, який присідав і випростовувався в нас перед очима, скидаючи в русі кілька пожовклих листків. І треба було заглушувати власні кроки, тому ми насипали повні кишені дрібних ключиків і монет, і голосно брязкали, біжучи, недорослі кентаври з головами у тіні і п'ятами у яскравому світлі. У бризках води, яка була на нашому боці, ми тікали і розхлюпувались, як повні повінця склянки на столі, де танцює хтось дуже великий.
Це насправді перша, перша закоханість. Це перше, напевно, почуття, яке ми переживаємо на самоті. Тобто ми нікому в цьому не зізнаємося, це щось наше дуже особисте. Переважно ці закоханості нещасливі, бо ми ще не вміємо кохати в дитинстві. Так? Ми, ми ще занадто егоїстичні в дитинстві. Так? Дитина любить, щоб дитина хоче, щоб все було для неї, в тому числі вона не готова прийняти таку любовну поразку якусь. Так? Тому тут є, є ці теми. Але не лише дитинство і не лише любов, а тут є так само і багато історії. Є кілька віршів, присвячених е, історії не е, історії загальній, так, історії там, континенту чи світу, а дуже приватним історіям, е, які я почув від е, якихось ближчих чи дальших родичів. І це теж нове, власне, для мене. Я раніше не писав про таке, в всякому разі поезії не писав про такі речі. І я зрозумів, що поезія теж може виконувати таку дуже, дуже важливу функцію. Тобто е, вберігати якісь історії, якісь епізоди від забуття, бо якби вони не були закарбовані е, в поезії, вони просто би розсипалися, зникли. І тут є кілька таких історій. Переважно вони присвячені якимось важким періодам, важким пережиттям історичним, бо така вже історія. Тобто це теж така трошки історично-археологічна книжка. Ну, от вона.
Історія зазвичай претендує на зрозумілість, а вірші не завжди і, скоріше за все, завжди ні. Як це от пов'язано от саме в цій частині книги, яка присвячена історії?
Ну, е, я насправді не, не, не певен, що е, поезія претендує на незрозумілість. Поезія має бути зрозумілою, але не до кінця, має провокувати якісь ще пошуки. Коли вона від самого початку незрозуміла, то вона не виконує своєї функції як, як література, бо література є комунікацією. І вірш, який би він не був, герметичний, більш чи менш, він все одно є повідомленням, скерованим до читача. Тому я не, не певен, що поезія має бути незрозумілою. Ем, вона не домовлює чогось завжди, бо коли вона говорить все, історія претендує на те, щоб повністю розкрити е, якийсь певний період. І в цьому моменті вона помиляється завжди, бо е, абсолютної об'єктивності не існує. Поезія в цьому моменті може не помилятися, тому що вона не, не розкриває до кінця. Ясно, що я суб'єктивний там. Ясно, що я багато що залишаю недомовленим, неомовленим, але це поезія. Тобто мені важливо, щоб спровокувати, спровокувати мислення якесь, спровокувати співпереживання теж. Тобто це не лише археологія, я не лише намагаюся забальзамувати цей якийсь період, так, його, його утвердити і зберегти від цього забуття, так. Але мені йдеться про те, щоб е, Той, хто читає вірш, співпережив це теж. То вони... Ця книжка не є легка насправді. Вона, може, на мою думку, вона найсерйозніша з цих чотирьох книжок. <laughs> Вона така сіра. І вона, може, складніша в читанні, але, ну, вимагає, може, трошки більше від читача. Ну, але така вона вже є. Такий, такий період вона писалася, такою вона вийшла. Щось постійно горіло попереду. Не орієнтир, не знак заблуканих, не багаття, не знак остороги, нічиє житло, нічиї полювання чи війна, що спинилися тут назавжди. Не людина, не звір, не сухе дерево, що впало у своє чистилище, невідступне, як душа світила, не наказ і не допомога. Щось солідарне з нами у безвиході, безутішне, коли нам безутішно, спокійне, коли миримося з утратою. Однакове в час війни і час миру, глухе до прохання, але стривожене, коли мовчимо надто довго. Однакове для королів кварталу і тих, кого женуть сходами, короткозоре й чуйне, ніби мати в глибокій старості. І не надія, бо буває так, що немає надії, а воно є.
Продовжуємо поетичну тему. Днями літературний портал «Літфест» розпочав дуже цікавий поетично-перекладацький проект під назвою «Вордісей». В ньому бере участь п'ять віршів п'яти українських поетів – Сергія Жадана, Олега Лишеги, Мар'яни Кіяновської, Богдани Матіяш та, власне, Остапа Сливінського. Поезія вирушає в навколосвітню подорож, під час якої вірші будуть змінювати свою мовну форму, але зберігатимуть сенс. У портах кожної країни вірші будуть потрапляти до рук різних перекладачів, які і перекладатимуть їх своєю мовою. Цікаво, що кожен наступний перекладач буде працювати не з оригіналом тексту, а з перекладом, який зробив його попередник. Окрім того, заздалегідь нікому не відомо, як будуть рухатися вірші планетою. Кожен перекладач після опрацювання перекладу пересилатиме свою роботу і цей вірш своєму другу перекладачу в іншу країну за власним вибором. Наразі відомо ім'я першого учасника проекту, а ним стане Богдан Задура, польський письменник, перекладач та поет. За деталями цієї подорожі можна буде слідкувати на сайті Літфесту. Ну а матеріальним результатом цієї подорожі, цієї вордисеї стане електронна книжка, що буде розповсюджуватися в інтернеті цілком безкоштовно. Тож всі бажаючі зможуть оцінити метаморфози поезії в різному мовному одязі, оцінити, як змінюється відчуття вірша в залежності від його форми, І ще більше зацікавитися читанням поезії і просто читанням. До речі, про зацікавленість читанням. Кожен з нас, напевно, час від часу чує закиди в бік реклами, мовляв, вона пропагує тільки якісь споживацькі дурниці. Настав час зламати цей стереотип і оцінити взірці чудової соціальної реклами, яка пропагує читання як корисний, цікавий і модний процес. Для початку подивіться три плакати зі свіжої рекламної кампанії, яку запустила нещодавно Російська федеральна агенція з друку. Читання – це нелегко, каже вона, але дуже круто. І наостанок ще раз про російську федеральну рекламну кампанію читання, яка наразі набирає обертів. Програму «Нова літера» завершить відеоролик, він же музичний кліп, який пропагує процес читання серед молодої аудиторії. Сподіваємося, вона дасть свої плоди. Читаємо!
Проснувшись утром, свою лень приготовя на завтрак. Ты, как обычно, все дела оставляешь на завтра. Снова и снова обещание давая о том, что все начнется, но останется все на потом. Как бы ты ни пытался, парень, начать перевоплощаться, лень убивала тебя, не давала никак на движняк раскачаться. Ты должен взять себя в руки, наконец-то понять: в любом деле самое сложное — это начать. С низкого старта постепенно к заветной цели. Наплевать на то, что все вокруг плетутся еле-еле. Сумев заставить себя, ты сможешь все, что угодно. Не развивать свое сознание больше не модно. Как в марафонском беге каждый шаг не дается даром. Это как в боксе, голова твоя всегда под ударом. Как рулить, давя на педали болида, входя в повороты сюжета, вникая в суть при этом, парень, врубайся в это. Читая строки с головой, погружайся в страницы. Врубаться в абзацы сложнее, чем качать себе мышцы. Извилинами шевелить, не железо тягать в спортивном зале. Рельефный мозг в рельефных планах сильнее в финале.
Абзац за абзацем, глава за главой. Подружись со своей головой. Пускай тебя двигает к цели. Начитанный дух в начитанном теле. Абзац за абзацем, глава за главой. Подружись со своей головой. Хватит быть слабаком, будь мужчиной.
В наше время читать почетно не только рэпчину.